Дорогі жінки Коростенської територіальної громади, щиро вітаю вас з святом весни, святом любові, з традиційним святом восьме березня. Це свято, на жаль, проходить в непростих умовах, умовах військового стану, умовах війни. І краща половина, в тому числі наших жінок, знаходиться на фронті, допомагає громити ворога. По статистиці сімнадцять відсотків жінок служать в Збройних силах України. Честь і хвала нашим жінкам, жінкам-переможницям. Більша частина населення нашої територіальної громади – це жінки. Вони представлені в всіх галузях народного господарства нашої територіальної громади, нашого міста, а такі галузі, як освіта, як охорона здоров'я, культура, там домінують жінки, вони придають нашій роботі величності, гарного стану, емоційності. Тому ми за це щиро вдячні нашим жінкам. І сьогодні, зустрічається свято, ми віримо в те, що для жінок все буде зроблено краще, що для них сьогодні і наступні дні ми будемо дарувати квіти, будемо дарувати гарний настрій. І саме головне, я вірю, я знаю, впевнений, що Збройні Сили України будуть дарувати перемогу наших воїнів. Це так потрібно для всіх, для матерів, для дружин, для сестер, для дочок. Тому, дорогі жінки, хай цей святковий день, день весни, день, коли більша частина людей чоловічої статі вітає наших жінок, зичить їм все найкраще, в першу чергу, щоб здоров'я і всього, щоб вони вирішували питання виховання нашого подростаючого покоління, наших дітей, тому що ми це свято пов'язуємо з жінкою, жінкою матері. Я вас щиро вітаю з цим святом і вірю в те, що перемога буде за нами, що ви ощасливите наше суспільство і що ворог буде розбитий. І це, я думаю, буде найкращий подарунок для наших жінок. Слава Україні!